Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять шість, сорок чотири, двадцять три, двадцять вісім, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, один, шістдесят п'ять, дев'ятнадцять, двадцять два, п'ятдесят шість, чотирнадцять, сорок один, тридцять шість, шістнадцять, шістдесят, п'ятдесят вісім, тридцять вісім, сімдесят, двадцять вісім, три, сорок чотири, сорок шість, сорок два, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!